Друзі-мандрівники, вірите чи ні, я не розумію української, але я хочу кинути собі виклик і зробити це відео українською. Будь ласка, скажіть у коментарях, чи розумієте мене. Сьогодні ми підемо на незвідану територію. Ми будемо досліджувати Рівне, місто поза туристичним радаром, але таке, що відображає суть справжньої України. Рівне, Україна, ось я прийшов! Друзі, я щойно приїхав у Рівне, і зі мною сталася дуже цікава ситуація. Я зайшов до кав'ярні, і коли настав час платити за чай, бариста, який мене обслуговував, сказав, що платити не потрібно. Ба більше, один із відвідувачів пригостив мене круасаном. Можливо, вони так добре до мене ставляться, бо тут люди загалом дуже доброзичливі, або тому, що я турист, або може тому, що я сказав, що я американець, і вони задоволені тією роллю, яку відіграють Сполучені Штати в нинішній ситуації. Залишайте свої теорії в коментарях. Я особисто не довіряю політикам і не пишаюся ні Байденом, ні Трампом. Я не вважаю, що тривала війна чи дозвіл Путіну анексувати українську територію – це хороші варіанти. Давайте подивимося, що станеться, коли Трамп буде на посаді. Ходячи тут, я бачу, що принаймні в цій частині України Путіна не люблять. Я сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться. Я знайшов цей хостел під назвою Full House. У них також є окремі номери, які є частиною одноіменного готелю. Гадаю, у них один власник, бо і хостел, і готель мають єдине керівництво. Ось рецепція.
Hello.
Hello, welcome to Full House Hotel.
<laughs> Thank you.
Тут є напої, шоколад, шкідлива їжа та фастфуд.
Подивіться на цю карту. На цьому папірці, який вони тут приклеїли, показано, що Україна займає більше території, ніж визнано міжнародним співтовариством. У мене складається враження, що власники цього хостелу можуть бути українськими націоналістами. Я знаю, що деякі українці стверджують, що в минулому Україна була відома під назвою Київська Русь і охоплювала території, які сьогодні належать Білорусі та частині сучасної Росії. Вони стверджують, що назва Київська Русь походить від Києва, який тоді був столицею і залишається нею донині, але не схоже, що ця карта представляє Київську Русь. Якщо хтось знає більше про цю карту або має інформацію про Київську Русь, будь ласка, поділіться нею в коментарях. Це спільна ванна кімната хостелу. А ось їдальня з кухнею. Мій друг казав мені, що вони поскаржилися, бо він працював у цьому приміщенні з ноутбуком. Отже, тепер ви знаєте, що якщо ви прийдете сюди, то ця зона призначена лише для приготування та прийому їжі. Якщо ви захочете розважитися, подивитися телевізор або попрацювати, ви можете завітати до цієї зони. Вартість проживання в хостелі становить 360 або 390 гривень за ліжко-місце, залежно від того, скільки ліжок у кімнаті. Це ідеальний варіант для туристів із рюкзаками або для тих, хто шукає більш соціальний варіант. Вони надали мені доступ до цієї маленької шафки для зберігання особистих цінних речей. Це дуже зручно, оскільки в хостелі неможливо передбачити, чи натрапиш ти на доброзичливого мандрівника, чи на фокусника, який змусить твої речі зникнути. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Драбина міцна, а дерево виглядає надійним. Мені це подобається. У мене ніби своя маленька приватна кімната. Я покажу вам, як виглядають ліжка. Вони схожі на капсули. Ліжка дуже просторі, тож я можу лежати і користуватися своїм ноутбуком. Тут я можу ввімкнути світло, є кілька розеток. Я можу заряджати ноутбук і телефон одночасно. Це досить зручно. Але якщо ви хочете уникнути хропіння інших людей і насолодитися спокоєм приватної кімнати, ви можете обрати готель Full House.
Ось ліжко, ось вид. Тут у нас шафа та окрема ванна кімната. Вартість окремої кімнати 1260 гривень. Ну, ви вже знаєте, що в Україні йде війна, і тут дуже часто можна почути сирени, що попереджають про можливі атаки. Почувши сигнал тривоги, ви маєте знайти укриття, але більшість людей цього не роблять, тому що це набридає постійно бігати в укриття, та й Рівне не зазнало стільки обстрілів, як інші регіони, що знаходяться ближче до лінії фронту. Як ви думаєте, чи змогли б ви до цього звикнути? Розкажіть в коментарях. Що ж, я покажу вам укриття, яке тут є. Виглядає цілком безпечно. Якщо я почую вибухи, то прийду сюди. На вигляд не дуже чисто, але коли наближається катастрофа, я не думаю, що я буду дуже перейматися через пил. Тут ще більше місця, отже, дуже безпечно. Ми повинні бути вдячні, що у нас є це місце, а це інший вихід. Такі типи укриттів завжди повинні мати два входи і два виходи. Отже, ось інший вхід і інший вихід. Давайте поїдемо на цьому автобусі. Це коштувало 8 гривень з однієї людини. Це мій приятель Майкл, з яким я познайомився в Молдові. Я запитав його, чи не хоче він побачити Україну, і ось він тут. Ось так виглядає автобус в Україні. Це озеро Лебединка. Воно дуже популярне в Рівному і розташоване в парку Шевченка.
Друзі, ви коли-небудь замислювалися над тим, як це – побачити свій знак зодіаку у три виміри? Сьогодні Всесвіт привів мене в одне з найбільш інтригуючих місць у Рівному – зодіакальну алею, створену скульптором Володимиром Стасюком у 2005 році. Тут я побачив, що моя доля написана не лише в зірках, а й у цих скульптурах. Хоча, чесно кажучи, я все ще сподіваюся, що мій знак дасть мені трохи більше удачі в лотереї. Друзі-дослідники, настав час короткого уроку історії. У 1990 році предстоятель Української православної церкви святий патріарх Мстислав заклав перший камінь цього храму. У 2001 році його освятили. Цей собор з українськими елементами не просто ще одна цеглина в стіні. Це одна з найбільших церков в Україні, 55 метрів заввишки і 51 метр завдовжки. Церква закрита, але хтось просто відкрив двері. Схоже, ми отримуємо ексклюзивний небесний вхід. Тут ми бачимо, що є ліфти для людей з обмеженими можливостями.
Цей собор є досконалою гармонією традицій та продуманого дизайну. Результат захоплює. Але справа не лише у зовнішньому вигляді. Здається, все було добре сплановано. Він може вмістити понад 3000 парафіян. Я чув, що тут є волонтери. Підемо подивимось, що вони тут роблять. Це свічки, які вони роблять для української армії, щоб вони не замерзли. Не могли би ви пояснити, що це таке?
Так, це гільзи, випущені нашими українськими солдатами. От така штучка, як врізається в бронік, вона перебиває, ну, насквозь людину, навіть з броніком. Оці АК, ну тут написано там від автомата АК-72. Це автомат Калашникова АК-72 гільза. Так, це касетні стрічки від кулеметні. Зенітки вже немає, була від зенітки. Оце снаряди від град. Він розкривається ніби такою розочкою. Ось, бачите. Ось така штука, дуже важкий. Це ми виставляли на ярмарку. Благодійний ярмарок проводився, і ми, ну, просто демонстрували нашим прихожанам, що у нас є війна. А це у нас плетуться кікімори нашими дівчатами-волонтерами. Плетуться сітки. Ось, і передаються, ну, по потребі на кордони, на плетемо, передаємо такі вироби. Дуже потрібно, ну, дуже багато є заявок, ми це все фіксуємо. Ну і по можливості ми робимо, ну, але стільки заявок, як є, в нас не стільки багато людей в волонтерському центрі. Ось, дівчата стараються на безоплатній основі більш. Ну.
Друзі, я швидко покажу вам недільну школу, а потім подивимось, чим займаються інші волонтери.
Our volunteers made these angels for handmade.
Thank you.
Blue and yellow.
Дякую.
Будь ласка.
I can get this one then?
Thank you.
Yeah, appreciate it.
Так. Продаємо на благодійних ярмарках, і всі кошти, виручені на цих ярмарках, Ми віддаємо хлопцям на закупівлю дронів, мавіків, 3, або тепловізорів, або авто. Дуже багато сотень тисяч гривень зібрано саме прихожанами Покровського собору в місті Рівне, і вони всі перенаправлені для наших воїнів, які зараз відстоюють нашу незалежність, борються за існування української держави. Вона з перших днів вторгнення на волонтерських засадах щоденно ріже, в неї дуже мозолі на руках від цих ножиців. Покажіть, ну, ножнички.
Да нема там мозолів.
Ножнички покажіть. Візьміть в ручку.
It's heavy.
Heavy, heavy, так.
Yeah.
І тут в неї мозолі на руках, тому перчатки вона мусить вдягати. Ось, щоб хоч менше. І ріжемо красиві, ну, природні відтінки, плетемо сітки природних кольорів, маскувати техніку. Дякуємо американцям, в тому числі британцям, німцям, французам за техніку, яка коштує мільйони доларів, мільярди, напевне, доларів. Ось, але це для маскування БМП, Абрамс, ЗИС, сіточки наші чудово маскують. Їх не видно там з 5 метрів, вже не видно, що заховано. А ми вже сплели більше 200, 200 сіток. 5 on 8. Ну, десь габарити, 5 на 8, більше 200 сіток. Сплетено тільки в цьому центрі. А по Рівному це рахунок іде на тисячі сіток. От. Але, ну як, і окопи накриваються, і техніка накривається. Так що, ну, стараємося. От, всі дівчата вон працюють. Трьохлітрова, звичайна, з-под огірочків. <laughs> Плететься сіточка, і потім уже кольоровими цими стрічечками нанизується. От таку додаємо мішковину з мішків, дівчата насатують ручками, доплітаємо, і виходить природних тонів на каску. Cover for каска.
Я примірю.
От.
Виглядає непогано.
Ну, Непогано, непогано виглядає. Так. Вироби плетемо з любов'ю, з думкою про наших воїнів, щоб вони їх дійсно захищали. Ось, щоб вони лишалися живими. Це по-перше. Ми саме в цьому храмі ми дуже дякуємо настоятелю <laughs> цього храма, що дав нам таку можливість тут допомагати нашим хлопцям на передовій.
Okay. Yeah.
Від початку повномасштабного вторгнення на нашу землю російських окупантів у нас при соборі став діяти волонтерський центр. І по сьогоднішній день у нас жінки, волонтери плетуть сітки, маскувальні сітки, кавери на голову, кікімори. У нас при волонтерському центрі діє невеличка бібліотека, де так само можуть духовно збагачуватися. І ось багато хто з наших воїнів, які воювали, привозили нам ось такі бойові трофеї. Тому ми в майбутньому плануємо зробити невеличкий музей, який буде називатись «Реалії війни. Ціна нашої свободи».
О, дякую.
Друзі-мандрівники, ласкаво прошу до статуї Марії Рівненської. Вона була правителькою цього міста, і за часів її правління місто Рівне дійсно розквітло. Друзі, давайте перевіримо, чи є ресторан під назвою «Чілінг» таким же розслаблюючим, як випливає з назви. Що ж, начос з гуакамоле і сальсою 240 гривень, картопляне пюре 105 гривень. І найнесподіваніше, що я зустрічав в ресторанах України, мені позичають ковдру, щоб я не перетворився на крижану брилу, коли їм на вулиці. Розкажіть в коментарях, чи це також прийнято у вашій країні. І на десерт чізкейк 99 гривень.
Тут ви бачите цей пам'ятник, який вшановує українського героя Тараса Шевченка, який вважається батьком сучасної української літератури. Окрім того, що він був поетом, він був художником і палким активістом у боротьбі за українську ідентичність і права. Пам'ятник на його честь можна знайти в більшості українських міст. Дозвольте мені представити вам Вікторію, яка зараз прочитає один із його віршів українською мовою.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, й Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Друзі-мандрівники, сподіваюся, вам сподобалося це відео, але на цьому все не закінчується. Залишайтеся з нами для другої частини про Рівне, де ми відкриємо ще більше дивовижних місць і людей. До наступної зустрічі! Продовжуємо відкривати світ. Друзі, але таке, що відроба... Ми будемо, бо ми будемо. Кінчиться. Вам сподобалося? <laughs> Сподобалося. Oh my God, this is hard.
Oh my God!